Я пізнаю світ, урок сто двадцять четвертий, тиждень чотирнадцятий. Тема «Країни Балканського півострова. Походження давніх слов'ян». На початку уроку перегляньмо трейлер і в кінці трейлера повторимо запитання.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що цікавого ти можеш розповісти про Грецію? Як жили давні слов'яни? Коли утворилася Херсонська область? Що зображене на гербі цієї області? Яке місто є адміністративним центром Херсонської області? Чому метал є хорошим провідником електричного струму?
Спробуємо дати з вами відповіді на запитання. Що цікавого ти можеш розповісти про Грецію та що ти знаєш про Олімпійські ігри? Перегляньмо з вами відеофрагмент «Світ навколо нас».
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка знову разом з вами. Пропоную продовжити подорож Південною Європою. Греція розкрила ще не всі секрети. Чим вона здивує нас сьогодні? Пропоную з'ясувати разом. Рушаймо! Греція – країна на півдні Балканського півострова та на численних островах Грецького архіпелагу. Країна з величною історією. Столиця Греції, Афіни, здавна була потужним містом, важливим просвітницьким центром.
Стародавня Греція стала батьківщиною освіти. Ще до нашої ери освіту отримували і чоловіки, і жінки. Науки, медицини, історії, географії, математики, астрономії, філософії, мистецтва, зародження театру,
У шостому столітті до нашої ери у давньогрецьких театрах відбувалися театральні вистави. Давньогрецький театр зазвичай розміщувався на схилі гори і представляв собою споруду під відкритим небом. На підвищенні був розміщений амфітеатр з лавками для глядачів. Місце, на якому виступали актори, з трьох сторін було обнесене стінками. Цікаво, що задня стінка називалася скене. Від цього слова походить сучасне сцена.
зародження літератури, скульптури, архітектури, зародження спорту. Олімпійські ігри започаткували в грецькому місті Олімпія, що біля підніжжя гори Олімп. За переказами, Геракл переміг у змаганнях з бігу й постановив, що ігри в Олімпії будуть проходити один раз на п'ять років. Вони присвячувалися верховному богу Зевсу. Греція – це світ навколо нас.
Скажіть мені, будь ласка, так що цікавого ви можете розповісти про Грецію? Хто запам'ятав імена відомих давньогрецьких учених, які у нас були у відеофрагменті? А що ви знаєте про Олімпійські ігри? Де їх започаткували? Чудово! Відкрийте сторіночку двадцять шосту. Розгляньмо з вами карту знань Стародавня Греція та спробуємо ж прочитати і дізнатися про досягнення греків за ранньої залізної доби. Освіта. Уже в п'ятому столітті до нашої ери існували школи, у яких здобували освіту хлопчики. Дівчатка навчалися переважно вдома.
Наука, історія, географія, математика, медицина тощо. Геродот – батько історії, Демокріт – учений, який уперше ввів поняття атом, Арістотель – математик, винахідник. Мистецтво – театр, література, скульптура, музика. Досягнення стародавньої Греції, держави, яка існувала на Балканському півострові з третього тисячоліття до нашої ери, найбільшого розквіту досягла за часів ранньої залізної доби. Продовжимо з вами розглядати безпосередньо визначні досягнення греків. Це архітектура, містобудування, поліси, ремесла і торгівля, це гончарство, ткацтво, землеробство, садівництво, тваринництво, видобування та обробка срібла, золота, міді, заліза, мармуру. А також спорт, виникли Олімпійські ігри. Якщо вам не зрозумілі слова, саме можете знайти значення незнайомих слів у тлумачному словничку, який у нас на тридцять сьомій сторіночці. Це архітектура, мармур, поліс і скульптура. Прочитайте, що означають ці слова. Чудово! Скажіть мені, будь ласка, що нового ви дізналися, розглянувши карту знань? Відкриваємо з вами сторіночку тридцять восьму. Попрацюємо із фрагментом політичної карти Середземномор'я. Знайдіть Балканський півострів. Назвіть країни, які розташовані на півострові. Поставте відео на паузу і назвіть країни. Полічіть країни півострова і напишіть відповідь цифрою.
Чудово! Перегортаємо сторіночку. Сторіночка у нас двадцять четверта. Хвилинка математики від Аї. Греки привезли для торгівлі з давніми слов'янами тисячу речей, із них шістсот виробів з металу. Прикрас із золота і срібла втричі менше, ніж виробів з металу. Решта – глиняний посуд. Скільки виробів з глини привезли греки? Що потрібно зробити, щоб дати відповідь на запитання задачі? Так, нам відомо, що виробів з металу було шістсот. Так, а прикрас із золота і срібла втричі менше, ніж виробів з металу. Так, ми можемо дізнатися, скільки ж привезли прикрас із золота і срібла. Ми шістсот поділимо на три, адже в нас втричі менше, ніж виробів з металу, і отримаємо двісті. Так, запишемо. У дужках виробів в крапочках і пояснення із золота і срібла. Яке наше міркування далі? Так, ми можемо дізнатися, скільки виробів із металу, а також прикрас із золота і срібла разом привезли. Правильно, до шістсот ми додамо двісті і отримаємо вісімсот виробів. Пояснення із металу, золота і срібла разом. Оскільки нам відомо, що греки привезли тисячу речей для торгівлі з давніми слов'янами, із них вісімсот речей це були вироби із металу, золота і срібла разом, так скільки були виробів із а, глиняного посуду? Так, ми від тисячі віднімемо вісімсот і отримаємо двісті виробів. Запишемо з вами відповідь. двісті виробів з глини привезли греки. Попрацюємо з вами із картою на сторіночці двадцять п'ятій. Українські землі за часів великого переселення народів. Друге-сьоме століття. Знайдіть і підкресліть назви племен давніх слов'ян та народу, з яким вони торгували. Так, це склавини, А з ким вони торгували? Греки, так. Ще ми можемо сказати, хто у нас утворював давні слов'яни, які ще народи утворювали давні слов'яни? Так, це були венеди та анти. Ну що ж, сторіночка двадцять четверта. Встановимо відповідність між поняттями. Давні слов'яни, так, це венеди, склавини та анти. Велике переселення народів. Так, це рух племен і народів Європи різними напрямками, що відбувався з другого століття до сьомого століття. Причини великого переселення народів. Так, це численні вторгнення інших народів та безупинні війни. І наслідки великого переселення. Так, це виникнення на теренах Європи нових народів і держав. Перегляньте відеофрагмент про побут давніх слов'ян. Після перегляду виконайте завдання.
Головним заняттям давніх слов'ян було землеробство. Землю орали плугом, сапали мотикою, сіяли просо, жито, пшеницю, горох, садили квасолю, цибулю, часник. Тримали в господарстві коней і волів. Ними орали, а також возили сіно, дрова. Розводили кіз, коней, свиней, курей, корів, овець. Хазяйський двір стеріг вірний пес. Слов'яни виготовляли посуд на гончарному крузі та випалювали в горнах. Жінки ткали і пряли. На околиці села в кузні працював коваль. Наші предки жили селами й хуторами, були й невеликі городища, які будували на підвищеннях недалеко від річок. Дерев'яні хати, трохи заглиблені в землю, покривали соломою або очеретом. Вірили давні слов'яни в силу природи й поклонялися її богам – сонцю, вітру, грому.
А тепер перевіримо вашу уважність та позначимо правильні твердження. Основне заняття давніх слов'ян – землеробство. Так, землю орали кіньми й волами. Так, давні слов'яни не вміли виготовляти вироби з металу. Ні. Посуд виготовляли на гончарному крузі та випалювали в горнах. Так, свої поселення будували на підвищеннях недалеко від річки. Так, давні слов'яни вірили в сили природи й поклонялися її богам. Так. Скажіть мені, будь ласка, про яку країну ми сьогодні з вами говорили найбільше? Так, про Грецію. Що ви можете розповісти про Грецію? Чудово! Які країни ви запам'ятали, що розташовані на Балканському півострові? А що таке велике переселення народів? Який був побут давніх слов'ян? Чудово!